Найбільше я вдячна в цьому році, і взагалі я вдячна за те, що я повернулася в Україну.
Я вдячна Богу за нове життя в цьому році. Вдячна за все, що є в моєму житті.
Більше всього я вдячна в цьому році за моїх друзів.
Вдячна за роботу, яка приносить мені задоволення, і найбільше вона приносить благословення для інших людей.
Це дуже цікаво.
Я вдячна за нових друзів в цьому році.
Дуже багато за що можна подякувати Богу. Я вибрала подякувати йому за достаток, який він дає на кожен день.
Я також вдячна за все.
В році я дуже вдячна за моїх друзів та за те, що я сюди ходжу.
За нові кеди.
Клас!
В цьому році я вдячна за Божий захист на мою сім'ю, на моїх друзів і на моє життя.
Вдячна за те, що я поїхала в табір.
В цьому році я дуже вдячна за те, що Бог дав мені чоловіка і сім'ю.
В році я дуже вдячна за вагітність. Торт вдячності.